Бурхливими оваціями зустріли главу Палестинської автономії у залі засідань Генеральної асамблеї ООН. Деякі делегації аплодували Махмудові Аббасу стоячи. З трибуни Об'єднаних Націй він повідомив світ, що Палестина подала заявку на повноправне членство в ООН.
السيد الرئيس، أود إبلاغكم أنني وقبل إلقاء هذه الكلمة تقدمت بصفتي رئيسا لدولة فلسطين ورئيسا للجنة التنفيذية لمنظمة التحرير الفلسطينية إلى سعادة السيد بان كيمون الأمين العام للأمم المتحدة بطلب انضمام فلسطين على حدود 4 من حزيران 67 وعاصمته القدس الشريف دولة كاملة العضوية إلى هيئة الأمم المتحدة.
Пане президенте, інформую вас, що я, як керівник палестинської адміністрації і президент виконавчого комітету Організації визволення Палестини, передав його високоповажності генеральному секретареві пан Гі Муну заявку на визнання Палестини як незалежної держави у кордонах від 4 червня 1967 року зі столицею у Східному Єрусалимі повноправним членом ООН. У своєму виступі пан Аббас переконував, що Палестина була готова знайти рішення шляхом переговорів з Ізраїлем, однак той зробив усе для зриву діалогу. Тель-Авів, за словами палестинського лідера, відмовляючись визнати основи врегулювання, міжнародне право і резолюції Ради безпеки ООН, продовжує будувати поселення. І саме ця політика є прямим порушенням рішень Ради безпеки і головна причина провалу прямих переговорів.
إن دعم دول العالم لتوجهنا هذا يعني انتصارا للحق والحرية والعدالة والقانون والشرعية الدولية.
Підтримка наших дій різними народами світу означає перемогу права, справедливості, свободи і міжнародних законів. Тим часом Сполучені Штати заявили, що у разі подання до Ради безпеки заявки на членство Палестини в ООН, американська сторона скористається своїм правом вето, а Ізраїль погрожує відмовитися від переговорів.